Мы стоим на пороге очень серьезных событий.
Привет. Есть мнение, что беда не приходит одна. Да, если где-то посыпалось, посыпется еще. Значит, что происходит? А, во-первых, если против Путина можно поднять военный мятеж, а потом забрать конфискованные у ЧВК «Вагнер» деньги, это значит, что недостерх уже не стерх. Как говорит Андрей Андреевич Пентковский, опущенный пахан э, уже не пахан. Я со своей стороны, чтобы не было вот этих вот э, завышенных ожиданий, могу вам сказать следующее, что на линии фронта в части войны это пока не скажется. Что будет дальше, посмотрим. Но вопрос в чем? Значит, НАТО собралось обсуждать м, восстание Вагнера.
Вот на этом саммите предполагается ключевой, один из ключевых вопросов рассматривать вопрос мятежа Вагнера. Поэтому попытки второго мятежа, возможно, будут рассмотрены.
С чего вы это взяли? С чего вы это взяли, что они будут рассматривать там в качестве ключевого вопроса?
Они рассматривают третий
Есть мнение, что это не первый и не последний мятеж. Кстати, против Гитлера тоже пытались как-то восстать. Мятеж, подрыв, убийство Адольфа, но все не получилось. Здесь же мы видели только пробу пера. И да, тревожно. А что будет, если вооруженный Вагнер снова придет на Москву и сделает всем а-та-та? Ну, с этим посмотрим. Ситуация развивается на наших глазах. Мы наступаем, уничтожаем российскую артиллерию и, внимание, шаг за шагом освобождаем украинскую землю. Мы наступаем на вторую армию мира. Да, у меня тоже большой список э, того, что не додали украинской армии. И если быть совсем откровенным, чтобы дело пошло быстрее, нужно а, срочно увеличить вот этот вот лаг, то есть а, дистанцию поражения российских свинка-собачка триколор. Но почему я говорю о том, что беда не приходит одна? Дело в том, что Путина решили подвинуть а, не только с м, поста верховного главнокомандующего Российской фашистской Федерации, но есть мнение, что он и нифига не историк.
Правда, ребят. Я понимаю, что вы хотели как лучше, но получилось опять как всегда.
Если человек теряет авторитет, он теряет его во всех отраслях. Да, решено. Путин не единственный историк на российском э, <clears throat> пространстве. Пока еще едином. Бросают ему перчатку публично в программе шестьдесят минут ненависти. Вы будете удивлены, но выясняется, и теперь россиянам будет сложнее умирать на украинской земле. А может быть, наоборот, веселее. Тут посмотрим. А, Хаймерсом видней. Дело в том, что Украину придумал не Ленин.
Живите с этим.
Я бы обратил внимание больше на заявление Шольца, меня оно заинтересовало, о том, что они считали Украину, ну, чуть ли не другим государством уже в период Советского Союза.
Сам факт обсуждения вот этой вот темы в рамках моего концепта «Украина была, есть и будет» мне очень и очень симпатичен. Они приучают к этой простой мысли вот эти вот толпы российских товарищей, да, которые искренне нас ненавидят, но им постоянно говорят, что, ну, во-первых, с момента создания Советского Союза прошло много времени, не так много, как с момента его разрушения, но тысяча девятьсот двадцать второй год мы помним. И действительно, это коммунистическая идея, там же мысль была какая? Захватить весь мир и, соответственно, сделать коммунистический а, рай имени ГУЛАГ.
Кстати, это заявление Шольца, я бы на него вообще обратил очень серьезное внимание.
Если вы бы обратили на него внимание, то давайте его послушаем.
Давайте, давайте.
Россияне слушают внимательно, записывают и запоминают.
Чей Крым?
Крым уже очень и очень давно принадлежит Украине, и мы ни в коем случае не должны этого забывать. Уже во времена Советского Союза Украина была по сути самостоятельным государством с членством в ООН. Кстати, именно Россия сначала покинула Советский Союз, а потом уж Украина.
Это практически информационная диверсия в прямом эфире. Не только против Владимира Путина, и вы сейчас поймете, что я имею в виду, но и против всей российской пропаганды.
И об этом тоже нужно говорить.
Чи має Сі Цзіньпін, умовно кажучи, контрольний пакет акцій на прийняття рішення російським диктатором? Чи є його слово для нього настільки вагомим, що є, ну не знаю, хай буде законом, там не знаю.
Ну, поки що Путін там намагався продемонструвати, що він є більш-менш вільним в прийнятті своїх рішень. Там були приклади, коли він там начебто йшов наперекір домовленостям із китайським товаришем, як кажуть. Угу. Це викликало обурення з боку китайських товаришів. Але так чи інакше, все більше і більше кажуть про те, що якщо Китай – це старший брат, то Росія – це вже молодший брат. Тому, очевидно, чим далі, тим більше буде Росія залежати від Китаю. Ну, передусім в економічному плані, скільки ми чули, що там вони на юані переходять і так далі. А якщо є залежність в економічному плані, то, то залежність в політичному плані, як кажуть, один крок.
Тут цікаво, що Китай ще й виступає за е, миттєве припинення передачі озброєння Тайваню Сполученими Штатами Америки. Тобто росіяни, значить, закидують західний світ, що, мовляв, як ви так можете е, давати озброєння Україні, і Китай виступає проти Тайваню. Невже вони справді думають, що от такі заяви, вони чимось допоможуть? Ну, мабуть, Китай вважає, що брюшком догори Тайвань поповзе, ну і так само ми маємо здатися Російській Федерації.
Пане Денисе, можливо, це, знаєте, напівриторичне питання, але у світі так не буває. Та ніхто не хоче бути слабким, ніхто не хоче здаватися. Всі навпаки, ми бачимо, як тільки посилюються, та, зокрема, і посилюються всі оборонні системи НАТО. Звідки такий оптимізм, як у Росії, так і у Китаю, що хтось їм буде підігравати?
Ну, скоріше, у Росії є, вона там намагається натиснути на всі кнопки, на всі важелі для того, щоб зменшити потік допомоги на адресу України. У Китаю там власна історія абсолютно з Тайванем. З Тайванем. Я насправді тут мені важко аналізувати взаємовідносини між Китаєм та Тайванем. Але щодо Росії це зрозуміло. Тобто всі їхні інформаційні посили, всі їхні інформаційні наративи – це є картиною, часткою картини їхньої боротьби за те, щоб зменшити військово-технічну допомогу від Заходу до України.
Якщо говорити про міжнародні оцінки потуг Російської Федерації, Велика Британія зараз стверджує, що на полях боїв в Україні Російська Федерація втратила майже половину своєї боєздатності. Про це глава Збройних сил Тоні Радакін Великої Британії, Збройних сил Великої Британії заявляє. Чи е, означає ця цифра, принаймні в половину зменшується тиск з боку Російської Федерації на наші фронти?
Ну, поки що не схоже. Ну, вірніше як. Тобто зараз у нас є ініціатива, ми атакуємо, зокрема і на півдні, і на Бахмутському напрямку, за деякими оцінками зараз Російська Федерація не здатна проводити наступальні операції, але поки що вони знаходяться на нашій землі, і за деякими оцінками там чотириста тисяч військовослужбовців російської армії загалом є на нашій території. І вони зараз намагаються тягнути зброю. Але яка це зброя? Тобто буквально сьогодні зранку з'явилося відео чергового ешелона з танків Т п'ятдесят п'ять в Воронезькій області, які, очевидно, прямують в бік України. Що таке танк Т п'ятдесят п'ять? Це танк, який був розроблений у п'ятдесятих роках минулого сторіччя. Тобто це...
Але все ж він ще стріляє, так?
Ну, він стріляє, так, у нього гармата сто міліметрів, якщо він влучить кудись, то...
То буде...
Ну, буде, да, буде більш ніж відчутно, як кажуть, так, тобто він може вбивати. Але що таке танки Т п'ятдесят п'ять? Це е, фактично те, що зараз е, військово-промисловий комплекс Російської Федерації здатен відновлювати е, по повному радіусу, так би мовити, по повному колу. Тобто, от ми бачимо, да, більш, більш сучасні танки, так як Т сімдесят два, там, Т вісімдесят, тим паче Т дев'яносто, вони вже вимагають, так би мовити, зарубіжних комплектуючих. Зокрема, ми чули про те, що Іран постачає стволи для гармат для танків Т сімдесят два. Ну, от ми бачимо, що вже із цими танками є певні проблеми, тобто є нестача певних комплектуючих для будівництва, для виготовлення танків Т сімдесят два. Що вже казати про Т дев'яносто, який вважався найбільш сучасним танком Російської Федерації, але він вимагає вже безумовно західних комплектуючих, зокрема в системах прицілювання. Тобто зараз вони займаються канібалізацією, з п'яти танків збирають один і відправляють їх на фронт. Все, що мав на увазі, очевидно, пан Радакін з цього питання.
Трошки про це от турне президента, я би його назвала переднатівське, але там не тільки про НАТО йде мова. Перше, Болгарія, це учорашня історія. А, вже легендарно, мені здається, всі обговорили оцю от відповідь Володимира Зеленського, по-перше, на проросійське запитання, а по-друге, оця от перепалка із болгарським президентом Руменом Радьо. Навіть там видання «Політико» каже, що українська делегація веде за очками, принаймні. А що ми чекали би і могли би отримати від Болгарії, і, зокрема, як підтримка НАТО, і, зокрема, озброєння?
Ну, от, власне, підтримка НАТО, озброєння, економічні питання, бо там йшлося, наприклад, щодо можливостей доступу до реакторів та закупівлі реакторів. А загалом, це ви абсолютно правильно кажете, що це переднатівське турне. Очевидно, що треба буде готуватися дуже ретельно в оці останні дні, бо ми досі чуємо, в тому числі від союзників, про те, що є кілька сценаріїв. І зараз, власне, від очільників української держави, від президента в першу чергу залежить, яким же буде саміт і з чим, власне, повернеться звідти українська делегація. І там нас цікавить два дуже серйозних і взаємопов'язаних питання. Перше, це все-таки спосіб вступу України в НАТО. Та нам всі кажуть, що відповідь «ні» вже неможлива, є тільки відповідь «коли і як», відповідь на питання «коли і як». І от на це якраз відповідь має прозвучати на цьому саміті. Якщо не прозвучить, це буде дуже серйозна поразка. Дуже сподіваємось, що її не буде і ми відповідь отримаємо. І друге пов'язане питання – це е, яким чином буде гарантуватися безпека України на час, поки ми не є членом НАТО. В питаннях військової допомоги, в питаннях зброї і технологій і в питаннях економічної допомоги. От я думаю, що все це якраз і обговорює і президент Зеленський із своїми колегами під час турне, і мають працювати день і ніч експерти, дипломати, щоб вичищати кожну кому, щоб справді ми отримали прийнятний для себе результат саміту НАТО.
А, але насправді ж у наших партнерів ще немає якогось єдиного варіанту, бо якби він був, то, погодьтеся, ну, якби стільки би заяв не було, стільки би розмов про це не було. І е, які варіанти там можуть розглядатися, ну, крім ця от ізраїльська система допомоги, взаємовідносин України з НАТО, яка, в принципі, ок для поточної ситуації, але точно не ок для е, майбутнього України після того, як е, бойові дії активні завершаться. І, ну, вони ж, знову ж таки, ми повертаємося до того, що стандартна фраза про двері НАТО завжди відкриті для України, ну, це вже більше, ну, недостатньо цього, далеко недостатньо.
Сто процентів. Ви абсолютно праві, тим більше, що цю фразу ми чуємо принаймні від сумнозвісного саміту в Бухаресті дві тисячі восьмого року, коли цією фразою фактично закрилися від України і від Грузії, і в тому ж восьмому році отримали агресію Росії проти Грузії, і потім фактично, оскільки світ тоді належним чином не відреагував, то отримали і агресію проти України в чотирнадцятому році, повномасштабне вторгнення в двадцять другому. Тому от, власне, йдеться про те, який же ж сценарій буде покладений уже на мову документів, тому що різні країни різне пропонують, ну є там такі, як Угорщина, які просто аби було гірше, але тут це якраз те питання, коли наші основні союзники можуть використати механізми НАТО для того, щоб таким учасникам дати від коша, а натомість Україні запропонувати чіткий план, як це буде відбуватися. Та ви абсолютно праві, що там гарантії безпеки для нас ок, поки йде війна і там на якийсь певний час після неї, тому що ми бачимо, що найпростіші способи, як от у Фінляндії і Швеції, вони все одно займають місяці, а в випадку Швеції вони навіть ще на завершенні і більше року. Тому це все одно пройде час, і дуже важливо, як конкретно гарантуватиметься безпека України за цей час. Там Ізраїль, Південна Корея, Японія. Є насправді дуже багато варіантів і елементів, як це може бути. І нас задовольнить той, який, власне, означатиме, що будь-який агресор отримає по зубах від української армії, але забезпеченої і підтриманої належним чином союзниками по НАТО. І от вертаючись до вашої, власне, основної частини питання, нас влаштує те, щоб ми чітко знали, коли і за яких умов, і за яких кроків Україна набуде членство в НАТО. Нас не задовольнять загальні фрази, нас задовольнять конкретні е, формулювання і рекомендації. І саме це буде мірилом успіху, в тому числі і української делегації, і на переговорах зараз, і, звичайно, за підсумками саміту.
Ну, я так розумію, що ми хочемо це задокументувати, щоб це було прописано на на папері без можливості якогось двоякого трактування, щоб не було, як там з, прости господи, Будапештським меморандумом, що, виявляється, там не виграла, пайгра і грала, і не в лото, не в лото, а в карти, щоб цієї історії не було.
Ну, абсолютно, знаєте, з Будапештським меморандумом там ще гірше, тому що там було задокументовано. Більше того, Сполучені Штати в, дай Бог пам'яті, квітні чотирнадцятого року, там консультації передбачені. Ну, Штати збирали консультації, тільки на них не явилась Росія, і все. І було констатовано, що всі механізми вичерпані. Ну, бо Росія не з'явилась, як ще один, бачите, гарант. Тому тут треба все прописати і зафіксувати. І тут е, таким критерієм успіху було б, наприклад, як було з безвізом. Коли є там хай сто сорок чотири пункти, але сто сорок чотири пункти виконали, ну, вибачте, яка б там Угорщина чи хто де хтось не кричала про страшні проблеми від України. Вибачте, договори мають виконуватися, сіли, підписали і отримали результат. От на щось подібне по НАТО ми якраз мали би вийти.
А тут була ще заява Джона Кірбі від США, який каже, що для вступу до НАТО Україна має відповідати певним вимогам. А це йдеться про вимоги для війська, чи йдеться також і про внутрішні якісь там, не знаю, правосудова реформа, ну всі ці речі, які ми самі для себе мали би вже давним-давно виконати як держава, ну але трошки не на часі, як завжди.
Найбільш, знаєте, воно якраз все на часі, тому що було би серйозність виконання цього, то п'ятий канал віщав би спокійно в цифровому форматі і не мусив виходити там кабельні мережі, YouTube і таке інше.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.